Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В шостому розділі книги «Пісня над піснями» ми читаємо. Хто це така, що вона виглядає, немов та досвітня зоря, прекрасна, як місяць, як сонце ясна, як полки з прапорами грізна? Один з найбільш привабливих біблійних образних описів зв'язку між Богом і його народом знаходиться в книзі Соломона «Пісня над піснями». Він збагачений фразами взаємного захоплення, які наречена і наречений висловлюють одне одному. І навіть коли наречена відчуває гіркоту розлуки з коханим своїм, вона не виражає сумнівів у їхніх стосунках. Я належу своєму коханому, а мені мій коханий, що пасе між лілеями, каже впевнено дівчина. Слова нареченої розповідають нам значно більше, якщо зрозуміти попередні обставини. Наречений прийшов до неї вночі, просивши впустити його. Неймовірно, але в її відповіді прозвучало почуття незручності, викликане його проханням. Зняла я одежу свою, як її знову надягну? Помила я ніжки свої, як же їх занечищу? Наречений пішов, побачивши, що двері зачинені. Поспішивши відчинити двері, дівчина вийшла в ніч, відчайдушно шукаючи нареченого. Охоронці міських стін побили її. Вони забрали її покривало, символ цнотливості та невинності. Цього могло бути достатньо, щоби примусити здатися будь-кого. Але було щось, що потішило дівчину і вселило в її впевненість. Він все одно повернеться за нею, хоч вона розуміла, що її ставлення до нього розчарувало його. Та вона довіряла його любові. Її наречений був царем. У нього, як і в інших монархів, був прапор – символ влади. Прапор носили в бою на передовій. Він майорів перед армією, коли воїни переможно поверталися до міста. Згадуючи це, наречена описує ставлення царя до неї словами: «Прапор його надо мною кохання». Повернувшись, наречений радів з того, як вона розуміє їхні стосунки. Незважаючи на її помилки, він бачив у ній армію, яка повертається з перемогою, високо несучи його прапор.
Хоч ми не завжди правильно реагуємо на заклики Бога, але можемо бути впевнені, що Його ставлення до нас незмінне. Ми Його, а Він наш Бог. Бог любить нас, адже за наше спасіння Він віддав своє життя. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Сина Твого, Ісуса Христа, а нашого дорогого Спасителя, який віддав своє життя заради нашого спасіння. Ти закликаєш нас, Господи, з любов'ю, щоб ми слідували за Тобою. І Ти приходиш до нас знову і знову, коли ми і відвертаємося від Тебе. Благослови нас на сьогоднішній день, і нехай Твоя любов, Господи, привертає нашу увагу до Твого святого Слова і до Тебе, нашого живого Бога. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви належите Ісусу, як нашому Творцю і Викупителю. Пишіть про ваші молитовні досвіди, пишіть молитовні прохання. Ми з радістю будемо молитися за вас. Наші контактні номери телефонів та електронна адреса вказані на екрані. Хай Бог вас благословить. Гарного вам дня! До побачення!